Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. У старій частині міста є вулиця, первісна назва якої – Костельна. Вона тягнеться попри катедральний собор і сягає сучасної вулиці Михайла Грушевського. Тепер ця вулиця називається Листопадова, на честь листопадового чину 1918 року, від якого починається історія Західноукраїнської Народної Республіки. Цій вулиці судилося носити імена, пов'язані з історичними подіями різних держав, бо називалася вона у часи міжвоєнної Польщі вулицею 29 листопада, а у радянські часи – Жовтневою. Коли у Тернополі під час виборів у місцеві органи влади перемогли демократичні сили, то у 1989-1990-х роках розпочалося перейменування. Власне, тоді з'явилася важлива для нас назва Листопадова. Саме на цій вулиці розташована Тернопільська міська рада. На щастя, війна не завдала великої шкоди цій вулиці. Основні будівлі збереглися й досі. Немає тільки наріжної будівлі між Майданом Волі і Листопадовою, будинком полковничих палат. Тут виросла вже нова післявоєнна будівля. Будинок номер 3, що зберігся на Листопадовій, є приміщення філії акціонерного іпотечного банку у місті Тернополі. Цікава історія будинку, де тепер розмістилася прокуратура Тернопільської області. Вона пов'язана із сестрами Йосифітками. Це були французькі сестри ордену святого Йозефа, які прибули у Тернопіль у 1904 році. У місті вони зайнялися шкільництвом для дівчат. Із вибухом Першої світової війни ліцей припинив свою діяльність, монахині виїхали із Тернополя. Потім сестри продали це приміщення державі. Із 1921 року тут розташувалося воєводське управління, адміністративний орган, що відав усіма сферами діяльності Тернопільського воєводства у складі міжвоєнної Польщі. Поряд із обласною прокуратурою зберігся ще один старий будинок – Листопадова 2, пов'язаний із важливими сторінками історії міста. Саме у піддаші цього будинку, як згадує у своїх споминах Барвінський, збиралися члени таємного учнівського об'єднання «Громада». Інші будинки, що уціліли на Листопадовій, нагадують про архітектуру міста 19-го, початку 20-го століття. Прикметною ознакою наріжного будинку Листопадової і Грушевського є оригінальна пам'ятна дошка із барельєфом тернополянина, художника і реставратора Діонізія Шолдри.